Усім привіт! Сьогодні у нас 5 травня, і в мене зацвіла яблунька. Бачите, бджілки. Яблунька називається BAYA MARISA. В прошлому році було одне яблучко, дуже мені сподобалось, дуже красиве, смачне. В цьому році бачите, як вона заквітувала. Подивимося, що вона зав'яже. Звісно, будемо проривати, залишимо небагато, щоб не загружати яблуньку. Вона не така ще велика. Потрібно набиратись їй сили, росту. Тому залишимо пару яблучок. Дуже вона красива, коли і квітує. Дуже приємний запах. Квіточки дуже красиві, виділяються на фоні звичайних яблунь. Просто, просто, просто дуже. Дуже вона кидається в очі. Навіть її забарвлення листя, бачите, яке воно темне. Не таке світло-зелене, як у звичайних яблунь, а таке навіть якийсь краснуватий відтінок є. Просто дуже красиво. Байя Мариса.